Шановні мої друзі, усім добрий вечір. Ви знов зі мною на моїй кухні. Будемо сьогодні з вами готувати вечерю. Цілий день в мене планів було багато, і борщу наварити, і голубців накрутити, а в кінці кінців нічого не зробила. Але треба щось готувати вечерю. Тому в мене вечеря буде на дуже бистру, як то кажуть, руку. Картошка печена в мікрохвильовці на грилі і салат. Зараз покажу, як готую. Так, ось я начистила картошечки, бачите? І зараз буду її різати на такі кусочки. Картошку я навбирала, промила. Так. На такі невеличкі полосочки ріжемо. Як картоплю по-селянськи робимо. Я картошку дуже люблю, але від неї сильно поправляєшся. Я ж оце, дівчата, вам не розказувала. О, так мене краще видно. Поки буду картошку різати, з вами поговорю. Це ж на дієті була пару днів. Нічого не їла. Ходила зла. Ой, я не знаю, як це похудати. Від того, що не їсиш, це капець. Ходиш зла. Тому вирішила, дієта дієтою, але треба і їсти. Камеру не можу поставити. Хотіла собі купити таку підставку. Може, побачу, може пізніше куплю її собі, щоб знімати відео. Бо трішки незручно тримати і камеру в телефоні, і знімати, і щось робити. Тому якось так.
Так, картошечку я вже порізала, бачите, такою соломкою, якби зробила. Далі беру, у мене є така приправа до картоплі. Гарно її таку сюди сиплю. Так, далі чорний перчик мелений. Теж ми сюди його. О. І паприка копчена. Теж додаю сюди. Отак. Потім трішки солі. Так, небагацько. Можна ще трішки. Так, трішки солі додали. Тепер олією все це добре поливаю. Отак. Ну, небагацько. О. І все перемішуємо тепер. Гарно перемішуємо картоплю. Ще можна додати трішки олії. Ну, яка гарна, ароматна. Можна додати чесничку, хто любить. У мене чесничку поки немає, треба з дачі привезти його. Так. Далі беру скляну таку миску. Бачите, яка в мене є скляна мисочка. І перекладаю сюди нашу картопельку. Так, тепер ставимо мікрохвильовку. Так, поставила мікрохвильовку. Закриваємо, вибираємо найбільший режим. Ось так, бачите? І включаємо на хвилин двадцять п'ять, отак десь. Все, хай вона в нас печеться. У мене така мікрохвильовка. Картошечка в духовці виходить дуже-дуже смачна. Мені так подобається, я вже пару раз, а ще коли є у вас підчеревина, сало з м'ясом, туди покришити, м-м-м, дуже-дуже-дуже смачно виходить. Так що рекомендую, можете спробувати. Поки картошка буде в нас пектися, я вирішила приготувати ще салат з пекінської капусти. У мене половинка є пекінки.
Ось такий кусочок, половинка пекінської капусти, сніжний краб, цибульку зараз вберу, сок лимона, теріякі і соєвий соус. Зараз покришу салатик. Капусту, ну, таку кришу кусочками. Так, капусту покришила в мисочку. Ще якусь миску малу взяла. А. Так. Далі кришу крабове м'ясо. Воно теж не ціла пачка, бачите, половинка. Але що маємо, те маємо. Ось покришили, додаємо до капусти.
Далі солі трішки. Небагацько так посолили. Вливаємо сюди соус і соєвий соус. І все гарно перемішуємо. А, і ще лимонний. Чуть-чуть збризуємо. Все, дівчата, салат готовий. Іду тепер по картошку. Подивлюсь, що вона там в мене. Мікрохвильовка виключилася, ми її відкриваємо. І наша картошечка. О, яка класна! Бачите? Зараз її вийму з мікрохвильовки. Так, картошечка. Сипемо і наш салатик. Ну все, дівчатки, приємного нам, приємної вечері. Отак все показала вам, як швидко все зготувала за лічені секунди. Тепер будемо вечеряти. А вам гарного, тихого, мирного вечора, спокійної ночі. Всього найкращого. Дякую, що були зі мною. До побачення.